Отця і Сина, і Святого Духа, зі святом вас.
Амінь.
Спаси Господи.
Сьогодні ми святкуємо одне із 12 великих свят. Це свято називається Воздвиження Хреста Господнього. І це свято насправді воно для нас важливе тим, що нагадує про те, що Бог є любов. Адже знову таки, якщо от ми спитаємо людей, да, чи вірите в Бога, майже всі скажуть, що вірують. А от далі, якщо спитаєш, а в якого ви Бога вірите? Всі, напевно, здивуються, а хіба Бог не один? Бог же один. І часто і з цієї фрази, да, йдуть там інші фрази, що яка різниця, в яку церкву ходить, яка різниця, до якої релігії належати. Бог же один. І всі моляться по-своєму, всі шляхи ведуть до одного Бога. А в тому то і справа, що Бог християн, він кардинальним чином відрізняється від інших богів, в яких вірять люди. Він зовсім інакший, чим у мусульман. Він зовсім інакший, чим у язичників. Наш Бог, він став людиною і пішов на хрест. І от коли спитаєш, да, а ваш Бог, в якого ви вірите, він став людиною, щоб спасти нас від вічної смерті? А ваш Бог пішов на хрест, претерпів страшні муки заради нас. Якщо ми подивимося знову-таки на віри, які є в нашому світі, то ми тільки знайдемо одну релігію, там, де говориться про Бога, який став людиною, який пішов на хрест. Це саме про християнство. Саме в християнстві Бог стає людиною, саме в християнстві є Ісус Христос, який жертвує собою, щоб нас воскресити. Тому що ми знаємо, що після Христа була Пасха, було Воскресіння. І Христос воскрес, я нагадаю вам, не для того, щоб себе прославити, а Він воскрес для того, щоб нас воскресити, для того, щоб і ми перемогли смерть. Христос первенець, Христос новий Адам, який дає нам життя вічне. І от тому цей день, він промислительно так установлений Богом в Церкві Святій, щоб от про це нагадувати, бо ми про це забуваємо, на жаль. Тому що якщо ми знову-таки подивимося про те, що відбулося історично, про що взагалі церква згадує сьогодні, це дуже проста подія. Після того, як християнство перестало бути гонимим за часів правління рівноапостольного імператора Константина, коли він став християнином, да, разом зі своєю матір'ю, вони віднайшли хрест, на якому був розіп'ятий Ісус Христос. Та й коли цей хрест був віднайдений, Єрусалимський патріарх, він перший раз, да, от, воздвиг цей хрест при всіх людях, щоб люди могли вклонитися цьому животворящому древу. І саме ця подія, да, вона називається Воздвиження Хреста Господня, що от після довгої втрати нарешті його воздвигають. Що він не десь втрачений, захований, а що він є доступний до всіх. І оце просте, да, і здавалося, про що тут говорить. Але, знову-таки, Господь так устроїв церкві, що це свято, воно не просто так з'явилося. Тому що, на жаль, от ми зараз живемо, і нам здається, що от ми люди унікальні. Ні, ми не унікальні люди. Ми абсолютно нічим не відрізняємося від тих людей, які жили 2000 років тому, навіть 5000 років тому. У нас одні ті ж самі гріхи, одні ті ж самі страсті, одні ті ж самі проблеми. Тільки вигляд, звичайно, інший, інші обгорточки. У нас там є якісь технології, якісь там форми, а суть в тому незмінна. І от, напевне, в ті часи люди трошки починали забувати, да, про цього істинного Бога, про те, що Він зробив для нас. І починали, напевне, трішечки охладівати в своїй вірі. Не дивлячись на те, що от епоха гонінь, здавалося б, да? А люди охладівають все одно. І тим паче, коли от починалася епоха, коли християнство вже не гоніме, коли вже християнство має свободу, і вже кожен може вільно сповідувати християнство, тоді ж тим паче є дуже великий соблазн охладіть, стати віруючим традиційно, забути про те, що зробив заради нас Бог. І от тому почитання Хреста, да, от воно по-особливому, воно починається саме з тих часів, щоб люди не забували, що зробив заради нас Бог. Як Бог полюбив нас, що сам став людиною і пішов на хрест. І от сьогодні, да, в особливості, да, от ми згадуємо про хресну жертву Христову. Тому Євангеліє сьогодні читалось таке особливе. Там, де якраз розповідалося про те, як Ісуса Христа засудили до страти, як його розіп'яли, як Він мучився на хресті. І саме сьогоднішній день, да, у всіх церквах на центральному аналої лежить хрест. Щоб люди, приходячи до Хреста, згадували, да, от про те, а що ж заради мене зробив мій Господь. І, напевне, з більшості масово, з тих самих пір, саме починаючи з 4, з 5, 6 століть, християни масово почали носити хрестики. А навіщо ми хрестики ці носимо? Зараз багато людей поснімали хрестики. Отак от ідеш і дивишся, вроді би ж і людина називає себе християнкою, вроді би ж іноді по святах в церкву приходить, а хрестик не носить. Хрестики поснімали чомусь всі люди.
А це неправильно. Тому що навіщо ми хрестики носимо? Щоб нагадувати собі про те, що заради нас зробив Господь. Це, по суті справи, цитата із Євангелія. От ми ж можемо про Бога, про Євангеліє ми можемо узнавати, читаючи букви в книзі. Ми можемо узнавати про те, якщо нам хтось розповість, да, слухаючи. І можемо узнавати про ці євангельські події, дивлячись на зображення, в тому числі на хрест. І це цитата із Біблії, про яка говорить нам: ось дивись, людина, от ти повинен вірити в того Бога, не який десь там далеко, а який отут близько, який став людиною, який постраждав заради тебе, який претерпів хресні муки, щоб дарувати тобі життя вічне. І ми хрестик носимо, нагадуючи собі про це, щоб не забувати. Ми забуваємо, ми живемо в суеті, і нам здається, що нема нічого важливішого, чим оці наші всі земні справи. Хоча, знаєте, коли вмирають люди, вони чомусь до Бога взивають. Не до своєї суєти, а до Бога. Тому що розуміють, що тільки Бог може спасти душу. А живучи в нашій суеті, знаєте, чи моложе, от якось це ми забуваємо, да, про те, що от Бог головний. І чому суєту ставимо на перше місце. Але коли подивимося на свій хрестик, то ми можемо ж подумати, згадати, ось дивись, ось твій Бог. Ось твій Бог, який любить тебе. Ось твій Бог, який претерпіває страшні муки і смерть, щоб дарувати тобі життя вічне, щоб ти не загинув в преісподній. Це найвища блага звістка, яка на протязі всього існування християнства звучить всім людям. І от не всі люди попадуть в рай, на жаль. Не всі люди попадуть в рай. І чому люди попадуть в пекло? Навіть не за того, що робили якісь злі діла. Нема в цьому світі ні одної людини, яка б не зробила злих діл. Нема в цьому світі людини, яка б жива і не згрішила. Але ми можемо загинути і попасти в преісподню, тому що ми не причасні Христу, тому що ми не знаємо Бога, який став людиною і пішов на хрест. Оце фундаментально. Люди можуть попасти в преісподню, тому що поклонялись ідолам, що сотворили собі штучних богів, як отого Бога, який в душі, да, і отак як по-своєму вірить, а не вірили в Бога істинного. Тому що Царство Небесне – це перш за все Бог і ми, віруючі, люди, які відгукнулися, які захотіли бути причасними Йому. Так само, як і сім'я. Що таке сім'я? Так, це не просто якийсь будинок з мебелью, а сім'я – це союз любові тих людей, які не байдужі один до одного, які добровільно згодилися бути разом назавжди. І от для того, щоб наслідувати Царство Небесне, Треба добровільно згодитись бути з Богом істинним назавжди. Але якщо людина не вірить в Бога істинного, а вірить в якогось Бога штучного, в Бога, який не йшов на хрест, в Бога, який не ставав людиною просто десь, ну, ця людина не буде з істинним Богом. А так як Бог один істинний, значить Царство Небесне одне. Не буде отдільно Царство Небесне там для одних, інших, третіх, десятих, а тільки одне Царство Боже, тому що Бог тільки один. Якщо ми не причасні істинному Богу, ми в великій небезпеці. Знову таки, і після смерті бути непричасними Богу живому. А якщо ми будемо непричасними Богу живому, це є та сама гибель, це є саме преісподня. Тому християнство в особливості в сьогоднішній день говорить людям, що люди, поклоняйтеся і служіть істинному живому Богу, який так возлюбив цей світ, що сам став людиною і пішов на хрест заради нас, воскрес, даруючи нам життя вічне, який дає свою плоть і кров в таїнстві причастя в церквах Христових. Християнство говорить в особливості в сьогоднішній день, що люди, покайтеся, покайтеся, не верніться, а залиште гріх і обратіться до покаяння, до праведності, і живіть з Богом і в Богі, і наслідуйте вічність. Але, на жаль, да, от як ми знову-таки бачимо на богослужіннях, що не всі це чують, не всі це вірять. А чому, здавалося б? Чому? Я не знаю. Можливо, за те, що не задумуємося про хрест, не задумуємося про свою смерть, і нам здається, що от ми живемо так от, як будто би нам і вмирати не прийдеться, на суд Божий ставати не прийдеться. Знаєте, якось в чомусь і зрозуміло, да, от така дуже цікава річ. Адже читаючи Біблію, ми бачимо, що от скільки років прожив Адам після гріхопадіння. Він прожив 900 років. Скільки люди жили тоді, там, от, потомки Адама, навіть до Ноя, скільки Ной прожив років? Багато років. А потім Господь скоротив життя людей. І ми живемо там 70-80 років, хтось більше, хтось менше. Так думаєш, чого Бог скоротив дні наші? Адже знову-таки жити, ну це ж добре, це прекрасно. А отут в чомусь є ця відповідь. Тому що люди чим дольше живуть, чим їм здається, що от вони вмирати не будуть. І здавалося, що б тут старость? Навіщо це старость? От жили б молодими, а потім раз і все. Та ні. У тому то й справа, що без старості ми не задумуємося про смерть. Ми не задумуємося про Бога. І нам здається, що от ми є боги, ми живемо, ми владики свого життя, ми владики цього світу. Та ні, та ні. Можливо, ті древні люди, які жили дуже довго, вони якраз забули про Бога. І тому сталася Вавилонська башня, да, ви пам'ятаєте цю історію. Тому стався і великий потоп, тому що люди забули про Бога істинного, себе возомнили богами. Ми живемо багато, і ми сильні, і в нас є якась влада.
але без Бога. І от тому Господь, да, зупиняє людину, скорочує дні. І тому є в нас старість, тому є хвороби, які нам нагадують: людина, покайся, задумайся. Тебе жде не тільки тут цей світ, ця суєта, але тебе жде вічність. І чому ти від цієї вічності тут відмовляєшся? Чому ти живеш от в гріхах і в байдужості, не любиш? Адже без любові Царство Боже не наслідуєш. Тому що як тут не любив, так і там будеш не любити. Як тут ненавидів, і там будеш ненавидіти. Як тут не знав Бога, і там не захочеш узнати Бога. Бо сьогоднішній день, він, з одної сторони, постний, да, от такий скорботний, тому що ми знову згадуємо про хрест, про страждання Христові. Тому сьогодні пост строгий. Тому що знову таки згадуємо про те, що Господь заради нас зробив. Так совпало, що сьогодні ще п'ятниця. І от згадуючи про цей подвиг, да, от ми піст беремо на себе, щоб от якби розділити цю скорботу, цю біль, яку Господь претерпів заради нас. В той же самий час цей день радісний, що дивіться, який в нас Бог. Він рятує нас ціною свого життя. Він рятує нас від ада, від преісподні, від гибелі, ціною великих мук. І нам це треба цінити, нам про це треба пам'ятати. І не давати можливості суєти нас закрутити, тому що, знову-таки, є великий соблазн. Ай ладно, іншим разом в церкву піду. Ай ладно, в мене зараз є справи поважливіші, ніж причастя. Хоча, що може бути важливішим причастя тіла і крові Христової? Що може бути важливішим причастя Христу? Як один батюшка казав, що знаєш, царство, ти знаєш, корова тебе в Царство Боже не введе. Царство Боже ввести може тільки єдиний Бог. І тому єдиному йому служи. А коровки потім послужиш після служби. І от тому давайте служити Богу. Давайте знати Його, давайте шукати Його, давайте думати про це. Поки в нас є час життя нашого, який дуже швидко плине. І не будемо в ілюзію впадати, що от ми віримо по-своєму, цього достатньо. Недостатньо. Недостатньо. Не будемо впадати в ілюзію, що от ми там живемо, і зараз все хорошо, а потім як буде, так і буде. Якщо ми тут зараз не покаємося, там тим паче. Якщо ми тут зараз не повіримо і не возлюбимо, там тим паче. Там уже буде пізно. Бачачи хрест Христовий, пам'ятаємо про Бога, який є любов. І дивлячись на самих себе, давайте мінятися, щоб і нам теж хоча б трішечки бути любов'ю по відношенню до Бога. Бог по відношенню до нас є любов. А ми, які по відношенню до Нього? Чи ми любимо Його? Подумаємо про це. А хто хрестики сняв, надіньте, будь ласка, і ніколи не знімайте. І завжди нагадуйте собі про цю велику жертву, яку Бог заради кожного з нас претерпів, щоб нам дарувати життя вічне. Амінь.
Спаси, Господи.